Добрий день, як вас звати?
Коля.
А прізвище ваше?
Капелюшний Микола.
А ви зараз знаходитесь в суді Дарницькому. Що ви тут робите?
Ну, затримали. З 18 на 19 ввечері затримали. На вулиці біля Жовтневого палацу, коли я йшов від Українського дому до Жовтневого палацу. Хотіли туди пройти на Майдан. У нас було дві сумки з медикаментами, і нас затримали. Ми просиділи в автозакові десь від 7 години до десь до 3 чи десь до 3 ранку. Ми сиділи в автозакові.
Скажіть, а хто вас затримав?
Нас затримали, я не знаю, якийсь спецпідрозділ, які вже були з автоматами. Це було після десь, мабуть, хвилин 20 на сьому, коли вони приїхали. Вони приїхали на чорних машинах. Volkswagen чорні, я не пам'ятаю, як точно.
Мікроавтобус.
Да, мікроавтобуси маленькі такі. Під'їхали, і вони вже стояли тут на вході до Майдану йти від Українського дому, там прохід цей. Вони стояли, сказали, що туди не можна йти, в обхід потрібно.
Скажіть, а у них були жовті стрічки на рукавах?
Ні, не було жовтих.
На цих не було. Угу. Добре, якісь там надписи «Беркут», міліція, СБУ не помітили?
Ні, я не знаю, не пам'ятаю.
Добре, ви сказали, що вони з автоматами, тобто
Да, вони були АК-47 і з рожками все повністю.
угу. З рожками, все як ми. Ясно. Після того, як ви відсиділи в СІЗО, скільки це годин виходить?
Ну, вже треті сутки, виходить.
Вже 60 61 буде в
60 годин.
Ага.
16:00.
Так, отже, вас тепер доставили в суд для обрання міри
Да. Да.
покарання чи там затримання, так? Зрозуміло. На котру годину призначений суд?
Я не пам'ятаю, десь скоро має бути.
Угу. Добре, ви вчитеся, працюєте десь?
14.
Вчуся.
А де?
В Вінниці. Вінницький коледж Національного університету харчових технологій.
Я зрозумів. Добре, дуже дякую, щасливо вам.